Максим, дівчина дуже замкнута. М? 80% розмови веду я. У нас відносини на відстані. Бачились 5 разів за півроку. Ну, знаєте, все щось. <laughs> Максим, а що, прям кращого варіанту не було? <laughs> Максим Кузьменко, ну серйозно, не було кращого варіанту? На відстані, бачитись 5 разів всього-навсього за півроку. Крім того, вона ще й закрита. Але вона пише сама кожен день, але чомусь холодна і скромна. Я перший хлопець у неї. Що це значить? Це значить, що очі бачили, що купували. Ти або бери, як то кажуть тепер, терпи, або можеш розпочати стосунки з іншою дівчиною. Це так же працює, Максим. А то таке враження, що хтось змушує тебе бути з нею в стосунках. Хтось, ну, змусив тебе розпочати з нею серйозну історію. Максим, мені здається, що якщо ти так задаєш питання, тобі треба інакша дівчина, і тобі треба з нею історію завершити, а з якоюсь розпочати. Бажано зі свого міста. І бажано, щоб ти не казав, що вона замкнута. Вона вже знайомила мене з батьками. Від тебе там щось залежить, Максим, чи ні? Просто цікаво, що це за типаж дівчини? Вона сама по собі така, чи просто їй все рівно вже на мене, що така замкнута? Максим, я не знаю, можливо, вона і замкнута, але чесно скажу, виглядає так, що ти їбанутий. Ну, от прям сумую за тим, щоб можна було на початку стріму і всередині стріму когось розйобувати. Але, Максим, ну так воно і виглядає. У тебе з дівчиною, наскільки я пам'ятаю, півроку стосунки. Півроку, ти розумієш? Ну, ти можеш зрозуміти, вона замкнута чи ні? Чому ти у мене питаєш? Я її взагалі не знаю. За півроку ти можеш зрозуміти, людина замкнута чи ні? Як її розкрити в плані спілкування? Да нікого ти не розкриєш, Максим. Ти радій, що ти сам можеш вдягнутись. Радій, що ти сам можеш собі мівіну там заварити. Вже нормас, вже супер. Я думаю, тобі не вдасться нікого розкрити, тому що так, як ти формулюєш свої питання, є великі, великі сумніви в твоєму інтелекті. Є великі, великі сумніви в твоєму знанні. Я тобі ще раз кажу. Ти або просто зрозумій, ось людина, і такі будуть стосунки, де ти 80% часу щось розповідаєш. Краще не буде, нічого не зміниться. Тому або продовжуй їх, або зрозумій, що ти хочеш чогось іншого, заверши ці стосунки і знаходь собі іншу дівчину. Не треба тут гратись в Господа Бога, когось ти там будеш розкривати.